Всім привітики! Знаю, в мене вже давно не виходили відосики для вас, але я знімаю тепер більше шортс, чим отакі от відео довгі. Отак от. І Avatar World, на жаль, тепер буде трішки рідкіше виходити, і Тока Бока вообще, і все буде трішки рідкіше виходити, тому що в мене немає на це все часу просто. Тому що в мене тепер кожен день тести в школі різні, мені на них потрібно вчитися, допустимо, у мене завтра три тести, можливо і чотири, ніхто не знає. Так що отак от. І я, ну, тому що завтра п'ятниця, я хочу дуже гарно свій пенал. У мене взагалі, я вже трішки тут розібрала, в мене, ну, як ви знаєте, такий от пенал. Хто хоче, я оставлю тут ссылочку в описанні. Подивіться, там, де назва відео, думаю, я напишу ссылочку, або в рекомендації туди напишу, як це відео називається, і ви там можете подивитися, як я збирала мені пенал в школу. І це, можна сказати, вже друга частина, або другий раз, не знаю. Тепер я хочу отакий от пенал скласти, він тут такий, але мені більше з цієї сторони подобається. Я вже трішечки, ну, тут, як би сказати, розібрала і все поскладала. До речі, я вмісто того, щоб не брати такі от ножиці, я візьму такі от. Тому що ми в школі не дуже ріжемо, ну ми пишемо. Що це цей звук? В нас на вулиці так дощ просто лється. Я не знаю, я вам зараз покажу, це просто капець. Ну і це вже ще в деякі моменти як, тому що в деякі моменти у нас тут взагалі тишина, не падає дощ, а в деякі моменти сьогодні в нас так дощ лється, мені дуже подобається, в мене тут типу так от віконечко гарно. Це, от десь я сюди покажу, думаю, тут дуже прикольно, тому що тут в мене гарне віконечко, таке, таке, тут дуже взагалі світло, я не знаю, в камері це ну просто не передається. Тут в комнаті так світло, у мене ще лампа, якщо її виключити, так, не дуже. Але гарно, так що мені подобається, але... Ну, в принципі, можна і так, але щоб було гарне качество, ліпше так. Так, ну все, ладно, я вже дві хвилини болтаю. <laughs> Давайте вже до діла. Я вже тут трішечки, ну, як сказати, трішечки. Одну цю вже я оформила, щоб довго відео не було. Отак от. Воно вийшло. Тут в мене всі мої ручки, і це ще багато не всі. Я ще одну хочу пару передати, але мені лінь їх витаскувати. Тут в мене стирачка така, гумка, е, клей. Я не знала, що в мене так багато клеїв. Я їх завжди купляю, коли в магазині десь проходжу. Але я лише тепер узнала, що в мене їх так багато. Далі в мене тут текстовиділитель, лінійка, ну це просто щоб на пергамент помалювати щось, і ножички міні. Тому що тут, от, як це держиться, тут така перегородочка.
Е, так, я зараз так камеру покладу, щоб ви бачили, що я все тут роблю. Отак от. Що це таке? Це резинка. Порвана. Ладно. Е, так, тут оце от ділення, оце мені не подобається. Бачите, яке воно грязне просто. Воно саме нижнє, воно саме грязне. От бачите, в мене тут скотч. Е, це для вас лайфхак. Якщо у вас завжди брудниться це, ну, типу, ви кладете, і у вас тут такі, типу, грязниця. У мене капець пенал грязний, зараз помию його. <laughs> Е, і я там завжди підкладаю цей скотч. От я перед тим теж зняла, і в мене воно дуже чисте було. Ну, от погляньте. Замітно тут і отут. Оце от я не клала, а оце от я поклала. Так що так от. Е, і далі я виняла з цього моєго пеналу майже всі олівці. У мене їх тут дуже багато. І оце от все мені якось сюди треба все помістити. Так що, отак от, давайте почнемо, ну, по кольорам підемо. І заодно я візьму і стругачку, буду їх стругати. Завжди пальцем перевіряю, чи він держиться. Тому що вони можуть ламатися. Так. Далі в нас йде оранжевий. Оранжевий в мене лише один. І він завжди в мене ламається. Ну, да, що я казала, він завжди ламається. Все. До речі, оцініть малюночок, який я зробила. Я його дуже довго малювала, так що оцінюйте. Як вам? Отака, типу, дівчинка. Hello. Така от мілашка. Не знаю, чи замітно, але в неї навіть стіни, типу, ви бачите, допустим, тут, тут такі, ну, коротше, де стіни, отут, допустим, зроблені, і в неї волосся таким іншим кольором. От в реальному житті це замітно. Так, воно не дуже замітно, ну, та ладно. Тут я ще також, кстати, щось пробувала, але не знаю, чи мені це показують, мені це не вийшло. Якийсь такий от кіт, і пробувала малювати якогось цього з аніме. Ну, коротше, не дуже вийшло. Ну, тому що я і не так старалася. Я просто швидко щось малювала, тому що мені дуже хотілося чорною ручкою щось робити, тому що вона в мене новенька, чорна ручка. Мені дуже хотілося нею щось помалювати. У мене ж е, оранжевий дуже маленький. Оця от чорна ручка, ну вона виглядає, типу, ну, як не чорна ручка, така от. Але вона дуже тонка чорна ручка. Ну, звісно, в мене тут є на моєму столі норма... творчіська нормальна чорна ручка, якою я дуже часто користуюсь, але, ну, тепер мені така більш нормальна. В школі, в принципі, я нею не дуже користуюсь, але в деякі моменти, да. Ну, то що я і казала, що вони завжди ламаються.
Ну, <clears throat> жовтий іменно, який... Цей, цей мене жовтий єдиний, який нормально пише. Чи малює? Ні, цей помалу відпадає, але я все ж таки залишу. Тому що я не хочу потім ще раз затисувати. Ну, подивіться на це, ну як так? Це в мене єдиний жовтий, який толково пише. Ну і що з ним сталося? Капець. Я ці от всі поламані кусочки буду складувати кудись сюди. І потім покажу всі, які в мене поламалися. Тут їх буде сто процентів багато. Ну, може, хоч п'ять. Шикарно. Ем, тут у мене, до речі, золотий і серебряний, але ці я хочу вже сюди покласти. Взагалі тут фломастери мають кластись. Ну, у мене дуже багато олівців різних відтінків, допустим. Раз, два. Тут три. І чотири. Ой, тут в мене ще є багато всього. Чотири відтінки коричневих. Тут зелений ще багато розових, зелених. Ну так от, багато в мене їх, так що. Отак. Е, так, цей світло-зелений просуваємо. Нічого собі, я думала, він буде держатись вже. Я отак гарно затисала. Так, ну все, у мене стругачка вже повна, я йду висипати. Так, ну все, я висипала. Отак от, ну там трішки є, тому що я це затисала дуже гарно. Сюди. Далі такий от, не знаю, синій чи який це колір. Ну, коротше, бірюзовенький. Наконец-таки вспомнила. Е, ну, цей, можна казати, заструганий, там немає смисла його стругати. Дуже сувається. Ладно. Отакий от, темно-синій. Далі починається вже фіолетові. Ні, це от мені не треба, я його сюди покладу. Далі оцей от. Ой, я його не застругала.
Це в мене дуже довгий якийсь прям. Він в мене капець довгий. Ну, він капець довгий по сравненню з цим. <clears throat> От просто порівняємо. Ем... <laughs> Дуже відрізняється. Жовтий в мене тепер самий малий. Я думала, що в мене оранжевий самий малий, потім в мене зелений став самий малий. Но тепер в мене жовтий самий малий. Або вони якось на одинаковому рівні, мені кажеться. Да, вони одинакові тепер. Ці два. Може. Ну, може, зелений трішечки, ну, цей більш затесаний, то трішки довший, ну ладно. Е, так, ні, ще тут один. Який колір туди пихнути? Ну, давайте цей, золотий. Отак от. Або чорний. Чорний я часто користуюся, у мене часто це ділення відкрите. Так, що сюди. Так, далі. <clears throat> Е, коричневий. Ну, вони в мене всі затесані, тому що я ними не дуже користуюсь цим, от я дуже часто або цим користуюсь. Цими іншими я не дуже користуюсь. Ви издеваетесь з мене? Ну. Мене цей коричневий вже вибісив просто. Чого він ніяк затісуватись не хоче? Два. Шикарно. Нарешті я це зробила. Нічого собі в мене тут всіх назбирало. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще сьомий, але він дуже маленький. Отак от. Їх я, напевно, сразу викину. Отак от. І далі давайте дивитись, що в мене в пеналі. Так, що в мене в пеналі можна ще знайти? Кольорова ручка. Але я її хочу поміняти в іншу клей. Пандора. Що це таке? Секунду, воно тут якось за це зацепилося. Так. Пандора.
Щипчики. Я візьму щипчики, але не ці, а... Ну, в мене є отакі от щипчики, але я, напевно, такі от візьму. Не знаю. Це зручніше, або... Не знаю, тому що я чип, чип, чипчиками, <laughs> щипчиками не дуже часто користуюсь вдома, не вдома, ну вдома кожен день майже, але в школі не дуже. Що в мене ще тут? п'ять, ну п'ять, боже, десять, двадцять крон, тридцять крон, сім, вісім, тридцять вісім крон. Нормально? Я рахую, що нормально тридцять вісім крон сразу знайти в просто пеналі. Куди мені їх? В копілку або сюди. Ну, тому що вони мені в школі можуть пригодитись, звісно. О, напевно, в копілку зараз закидаю, поки що залишу десь тут. На цьому. Капець, у мене завтра тест, який я взагалі не знаю. Я не вчилась взагалі. І ще чеською тут потрібно написати. Ну, капець. Так, все, засунула. О, далі прості олівчики. Я про них взагалі забула вже. Нічого собі швидко його затисала. Один раз прокрутила, ну, потім два ще, бо він же якось хрустнув, я подумала, ще раз прокрутити може. Так. <clears throat> Що мені далі? Я тут хочу стругачку покласти, якщо тут в мене буде вільне місце, сюди можна буде стругачку покласти. Але це не точно. Далі давайте таку світильну ручку, типу, знаєте, щоб писати якісь там, типу, секретики, потім світити. Давайте я щось напишу. Ні, нічого. <laughs> Я ще раз хочу щось написати. Мені інтересно, чи це видно. Тепер буде, якщо на пеналі. Ні, на пеналі не видно. Бачите, щось не видно взагалі. А якщо тут? Да, тут видно. Так. Я провірю, чи написано. Да. Зараз я вам покажу, що тут написано. Не знаю, чи це буде так замітно. Ну, подивимось. Якщо що, я вам просто прочитаю.
П, І, Д, П, Е, Ш, Е, С. Не знаю, чи видно, тому що, ну, воно не дуже сильно вже світить, тому що, по-перше, тепер в мене в комнаті дуже світло, ще лампа, і це за того не дуже видно. Трішки <laughs> атмосферки в мене тут. В п'ятницю буде ще більше, тому що в п'ятницю буду празднувати моє день народження. І буду для вас знімати влог в моєму Telegram-каналі. Отак от, він буде чеською мовою. Отак от, так що переходіть в описанні, о, я і під, е, ну, в, в, ну, коротше, в описанні і там, де назва відео, я, ну, розкажу, типу, ну, не розкажу, звісно, а скажу, як називається мій Telegram-канал. Зараз я вам можу його, в принципі, і показати. Мені мама дзвонила, я не в курсі. Мені мама дзвонила, а я не в курсі. Ладно, покажу вам потім перезвоню. Телеграм шукаємо мій канал. Так. Все. Отак от я вам зараз і скрін, скрін покажу. Отак от. І ку ар-код, кому, ну, в принципі, потрібно, я хочу якось гарно це покласти. Отак от. Секунду. От тут от мій ку ар-код. Можу собі сканувати і потім перейти. Тут я буду подробно розказувати, як ми це провели. У мене тут взагалі буде багато чорно-розових шариків, тому що тема в нас буде Blackpink. Ем, ну, типу, не що ми будемо Blackpink, типу, просто будемо всі в чорно-розовому. Можливо, в білому теж. Ну, коротше, ну, шарики будуть, типу, так теж, і, одяг... і одягнуті ми всі так будемо. Коротше, день народження обіцяє бути цікавим. А я пішла перезвонювати мамі. Нічого такого важного. СМС. Що там в моїй школьній групі творилось, поки мене не було? Я взагалі в шоці. Ну, тому що у нас є школьна група, ну, де немає вчительки, там ми просто, ну, типу, общаємось. Там всі, звісно, з нашого класу, пару хлопців нема і дівчат пару нема. І ну, у нас там всі просто.
Так, все. Це просунула і це мені якось треба просунути. Ну, це легко просунула. Все. Готово, я ці циркулі туди двоє просунула, у мене двоє циркулі, далі не звертайте увагу. Далі це в мене духи, вони мені завжди. Ну, я думаю, ви замітили. Вони вже майже закінчуються, я їх завжди пшикаю повсюду. Просто коли, знаєте, допустим, якісь боксики запаковую. І я завжди їми, ними пшикаю. А я не туди яку цю кульку просунула. Я прямо зблизька на ручку пшикнула. І сюди прям, в оцю, оцей от кружочок. Готово. Ой, щось їх дуже много я напшикала. Щось я дуже много ними напшикала. <clears throat> Мене ж голос <laughs> захрипнув якось. Так, цю ручку сюди. Я, напевно, ці от все ж таки, ці от інші покладу, тому що ці я не хочу брати. Далі білий цей. Що мені ще в школу треба? А я не знаю, що мені в школу треба. Ну, вроді би нічого більше. Та ні, вроді би нічого. Па-па-па, ми ще туди загляну, нічого. Ні, нічого. Ну, можливо, пару наклеїчок туди просто покладу. Допустим, дві такі от наклеїчки. Лише для чого вони мені там? Я не знаю. Може сюди наклеїти замість песика котика. Ой, це таке мокре. Головне, щоб наклейки не намочились. Я їх сюди в це запіхну просто. Ну, там поки будуть. Так. Так, закриваємо. І ще оце от. Закриваємо. І строчку. Давайте вже це одне ж бо вже тут. Ой, та тут у мене ще було цього багато. Я це все не виняла з того. Тут у мене також багато цих осколків. Мені вже падають на штани вони зі стола. Потім потрібно було, буде, мені кажеться, стіл прибрати. Готово. Це пенал дуже товстий, хоча в мене завтра чеський язик, фізкультура, е, о, коротше, про природу всякі такі. Далі математика або геометрія. Це ніколи не знати нам. І англійська.
Хоча я не дуже люблю англійську, але це останній урок, я її люблю. А на завтра тест з англійського. Скільки мені вчитись без перестанку просто. У мене ще на столі такий бардак, просто срач якийсь, що я вже не знаю. Мені це швидко все потрібно просто прибрати. Тому що в мене завтра такий тест. Ну, з англійською я більше знаю все. Ну, не обов'язково мені вчитись. Думаю, я зможу і без того, щоб я вчилась, тренувалась. Але з, з часу, там у нас, коротше, про природу я нічого не знаю. Там у нас всі чеські, типу, ем, як сказати, ну, коротше, озера різні чеські і, ну, коротше, там не моря, а, ну, річки різні, перелеси, там багато різних. Там, напевно, мама пройшла, я не побачила. Коротше. <clears throat> Оце от все мені треба навчитись. Я пішла вчитись, а вам скажу вам, бувайте. Ви також не забувайтесь вчитись. Мені така лінь. Може, мені ще потрібно допомогти мамі, вона мене ще попросила, щоб я їй допомогла там щось зробити, так що мені вже пора йти. І на цьому все. Всім пока-пока. Бажаю вам провести цей день дуже гарно, щасливо і так от.